Власне, про це будемо спілкуватися з нашим гостем, який вже є на зв'язку, Дмитро Чекалкін, дипломат та журналіст. Я рада вас вітати у нашому етері. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
От уже бачили матеріали про те, що нині проросійський блогер і підозрюваний в державній зраді Анатолій Шарій заявив, що невідомі напали на його автівку, зі зброї напали, нібито його та дружину намагалися вбити. Ну, українці вже іронізують і в соцмережах, зокрема, що від фантазії Шарія ніхто не постраждав, а авто в шоці. А що ви думаєте?
Ну, насправді, Шарію треба захищати свій статус. Він вже свого часу в Євросоюзі отримав статус біженця, да, начебто посилаючись на утиски, які проти нього тут здійснювались в Україні. Тому і цей, можливо, теж прецедент буде використаний для того, щоб продовжити йому статус перебування в Європі як біженця, тому що, наскільки я розумію, він не отримав громадянство жодної з європейських країн. Більше того, там в деяких країнах його оголосили в розшук. Тому, ну, в Іспанії, можливо, йому вдасться таким чином через суди подовжити свій статус такого політичного біженця, який зазнає утисків від української влади чи від українських якихось патріотичних сил. Ну, але цей персонаж настільки одіозний, я з ним стикнувся в 19-му році, коли він там цілу серію зняв про мене роликів. Якийсь божевільний Чекалкін бігає по студентських аудиторіях. Я дійсно тоді, особливо напередодні парламентських виборів, попереджав про неминучість путінської агресії, ну, знаючи багато фактів, які намагався оприлюднити про плани путінської Росії по знищенню України. Але він підсилав мені таких провокаторів, які під час зустрічі моїх з студентами чи під час там виступів на якихось там майданах намагалися мене провокувати, платили їм там по 15 тисяч гривень за кожний такий сюжет, в якому вони, ну, <laughs> намагалися вивести мене з рівноваги і спровокувати якийсь там конфлікт. Ну, прикро, що сьогодні один з послідовників цього Шарія, наскільки я зрозумів, виявляється, працює деканом факультету журналістики в військовому інституті в Києві. Так сталося, що рік тому ми там започаткували такий блогерський клуб для того, щоб якраз такі люди, як Шарій, чи там Гордон, чи Арестович, не займали перші сторінки, перші рядки в українських соціальних мережах, в першу чергу в Ютубі. І якраз одним з нашим напрямком діяльності була співпраця з цим факультетом журналістики. Ми з ними зустрічались там на одному заході, а потім десь рік тому, півроку тому вони відморозились, да, перестали з нами контактувати, і тепер мені зрозуміло, що, бачите, такий одіозний персонаж, як послідовник Шарія, займає тепер таку відповідальну посаду в інституті, військовому інституті на факультеті журналістики. Ну, нагадаю, що один з тих, хто допитує сьогодні російських військових, да, який теж, на жаль, має дуже високий рейтинг в українському Ютубі, він теж один з найпалкіших був послідовників Шарія. Тобто це вже якась такий ганебний факт, проти якого ми боремося, якраз створюючи цей блогерський клуб, щоб такі люди, як такі, ну, дійсно кваліфіковані фахівці, журналісти, як Віталій Портников, Тарас Березовець, щоб вони, Роман Цимбалюк, щоб саме вони займали перші рядки українських соціальних мереж.
От повертаючись до цього замаху, от на вашу думку, все-таки коротко, чи правдива ця інформація? Чи це, як от ви сказали, така собі підтримка іміджу, що його переслідують? От, чи справді замах мав місце?
Ну, в таких випадках, ви знаєте, довести абсолютну непричетність когось до цього замаху навряд чи зможна. Ну, хто може виключити такий варіант, що сплатив там $200 комусь, хто з цього повітряного пістолета вистрілив його машину, ну і все, і тепер у нього є прецедент. Бачите, на мене замах скоїли. Тобто я б все ж таки не робив остаточних висновків. Це якщо дійсно вдасться якісь документальні підтвердження, ну, записи фотокамер, які зазвичай в такому випадку можуть бути визнані судовими інстанціями як достатній доказ. Але знову ж таки, ця людина, яка стріляла, могла бути в Балаклаві, і потім там з'ясуй, хто це сам був насправді, чи це був найманий якийсь агент, чи дійсно якийсь патріот, який намагався якось зашкодити Шарію. Ну, але просто сама ця персона, вона настільки одіозна, що навіть, ну, неприємно згадувати це прізвище, чесно кажучи.
Але взагалі, чи цікавить, скажімо так, чи цікавий може він бути нашим спецслужбам загалом?
Ну, напевно, свого часу ж порушували проти нього якісь справи, наскільки я пам'ятаю, і були ж факти, коли зараз ось там хтось, Христо Грозєв каже, що ті, хто сьогодні стали знов українськими патріотами, але вони роками отримували гроші з російських рахунків. Так Шарій був найвідоміших з цих персонажів. Це ж було абсолютно чітко доведено навіть, що там суми були перерахунків сотні тисяч євро, на які він купував собі ці маєтки в Іспанії. Тобто це ж відслідкували, звідки походження цих грошей. Ну, але, на жаль, були і українські компанії. Нагадаю, відома нафтова компанія спонсорувала його діяльність, його штабів по всій Україні. Вони, між іншим, зривали наші теж в 19-му році і під час міських виборів. Я пам'ятаю, що коли ми приходили на ті чи інші патріотичні заходи, то навколо нас іноді набігала там ціла купа активістів з цими червоними кульками і зривали наші заходи. І, між іншим, я пам'ятаю, це було і в Києві, і в Одесі. Тобто в них фінансування, це ж розслідування були, да, наскільки величезні були суми, якими вони оперували, і походження цих грошей було також доведено. Тобто Шарій якраз один з тих, ну сьогодні він начебто там, я не відслідковував останні там місяці його діяльності, але начебто він більш таким став би вже прихильним до України, до українських інтересів. Але якраз це той факт, що це людина, яку роками фінансували російські спецслужби. На жаль, ну, колишні мої однокашники, я нагадаю, закінчив військовий інститут іноземних мов в Москві, де навіть викладав свого часу там на факультеті спецпропаганди нашому рідного інституту. І, на жаль, знаю багатьох моїх колишніх однокашників, колег, які долучалися до підривної діяльності в Україні, фінансували абсолютно різні, іноді абсолютно діаметрально протилежні проекти, виключно для того, щоб розхитати суспільство. Один з моїх однокашників, такий Костянтин Килимник, який був довіреною особою Дерипаски, російського олігарха-мільярдера, який фінансував, зокрема, і діяльність Манафорта тут в Україні, і діяльність штабу Трампа в консультації штаба Трампа в Сполучених Штатах. Їхня якраз концепція полягала в тому, що треба максимально поляризувати суспільство, розхитувати її, і той самий, ну, ті самі політтехнологи, яких фінансував Дерипаска через мого цього однокашника Килимника, як їхня концепція якраз полягала в тому, що треба знаходити максимально контроверсійні якісь меседжі, які розколюють американське суспільство для того, щоб цей маховик ненависті максимально розкручувати. Да? Тобто, ну, і Трамп завдяки своїм політтехнологам відслідковував, який його саме Твіт приніс максимальну кількість самих різних реакцій, і потім в цю больову точку продовжував бити. Тобто і в нас та сама технологія в нас була використана, на жаль, на виборах 19-го року. Вбив свого брата, 85 разів збагатився. Війна не закінчується тільки тому, що це вигідно Порошенку. Тобто, ну, ці самі технології, я просто не мав права про це мовчати. Знаєте, це як людина, яка там роками вивчала ту чи іншу там важку хворобу і потім бачить у свого близького родича всі ознаки, симптоми цієї хвороби. Вона ж буде волати, кричати, щоб попередити жахливий розвиток подій. І, на жаль, ну, не зміг я достукатись там 5 років тому до великої, достатньо великої аудиторії. Дуже показова річ, що зараз там на моєму YouTube-каналі, коли я викладаю той самий практично матеріал п'ятирічної давнини, да, про російські ці технології, то сьогодні кількість позитивних реакцій там сягає, ну, там 20% лайків. А свого часу, коли я той самий матеріал викладав 5 років тому, то кількість лайків була там в долі відсотка одного. Тобто це, ну, там набирали мої ролики, можна знайти на YouTube, Політ Ломбард, там Zero Lash, такі в нас проекти були, де вони набирали по мільйону переглядів, але сьогодні набагато більше людей розуміють, наскільки це дійсно небезпечна справа.
От ще, пане Дмитре, повертаючись до Шарія, щоб завершити вже цю тему, от ви говорили раніше, що Шарій є найуспішніший проект російської гібридної війни, так як ви вже щойно зазначили.
Політика.
От наскільки зараз цей персонаж може справді нашкодити Україні, перебуваючи хай на відстані, ну але з огляду на те, що він навіть намагається маскуватись під патріота останнім часом.
Ну, дивіться, він дійсно був достатньо успішним, оскільки, нагадаю, якщо я не помиляюсь, майже в половині українських областей в місцеві органи влади потрапили представники цього російського проекту. Але були і інші п'яті колони, це не єдина п'ята колона. На жаль, ну, ніде правди діти. Найуспішнішим російським проектом тут був 95-й квартал за останні там 15 років. Так сталося, що я був одним з тих, <laughs> під кого цей проект Буратіно колись створювався ще там в 2005 році. Нещодавно згадував, да, що ті люди, які <laughs> колись мене запросили на бесіду в готель David Intercontinental в Тель-Авіві, да, на набережній, обговорювали якраз <laughs> зі мною потенційну участь в цьому проєкті. Троє з них вже в землі, один в в'язниці, да? Тобто з п'ятьох. <clears throat> То я, на жаль, був достатньо добре інформований про те, якими грошами тут оперували ті, хто підтримував 95-й квартал. У нас цілий підрозділ був такий континентальної війни про розмиту ідентичність, на яку працював, зокрема, цей серіал «Свати», на якого виділяв мій колишній однокашник, засновник фонду імені Пушкіна, який був, в свою чергу, засновником телеканалу «Інтер», по 10 мільйонів доларів на рік. Ну, тобто, я, як людина, яка сама займалась продюсуванням, я розумію, наскільки це завищені були суми, але їм треба було довести, що ось дійсно, дивіться, ну, якийсь там недолугий цей хохол Будько, такий воруватий, бидлуватий, а йому ж протистоїть светоч русской цивилизации, великой русской культуры, професор, академік Ковальов. Ну що ж ви, хохли, пручаєтесь, ми ж несемо вам світло великої цивілізації Пушкіна, Рахманіна та Чайковського. Тобто, ну, на жаль, ну, я ж кажу, як лікар, який бачив ознаки цієї чи іншої хвороби, хто свого часу рятував того самого Навального чи це Скрипалів. Ті інтоксикологи російські, ну, радянські ще, да, які розробляли, токсикологи, хіміки, які розробляли цей новачок. І вони перші вони відгукнулися і дали рекомендації по антидотах, по там моделі лікування, і вони врятували цього Скрипалів і свого часу.
От, пане Дмитре, ще до одного питання такого від одного зрадника, скажімо так, до іншого. От кум Путіна Віктор Медведчук, який наразі перебуває в Росії і тепер в українських судах вимагає повернути собі громадянство і депутатський мандат. От навіщо йому це, на вашу думку?
Ну, я думаю, що він відпрацьовує, величезні ж на нього теж витрачалися кошти на його проекти. Ну, це десятки мільярдів доларів. Нагадаю, що тільки за 3 перших роки правління цього зеленого шепітолію він збільшив свої статки в Україні з 50 мільйонів до мільярда 150, якщо я не помиляюсь. Тобто через нього проходили величезні суми, і тепер йому треба якось виправдовувати, да, те, що на нього вже було витрачено. Між іншим, наскільки я розумію, десятки тих підприємств, власником яких він став за ці 3 перших роки правління зеленої команди ніхто в них не відібрав ці підприємства. Абсолютно більшість з них продовжують працювати, вони не заарештовані, наскільки мені відомо. Хоча там список цей був колись оголошений, там щось більше сотні підприємств зареєстроване на Медведчука та на його дружину. Тобто були витрачені такі величезні, величезні кошти, треба ж їх якось відпрацьовувати. Тобто, ну, він не може зараз просто так умити руки і сказати, що, вибачте, процес <laughs> закінчився. Треба ж відповідати перед своїми фінансистами і спонсорами.
Пане Дмитре, на завершення, бо маємо мало часу, от на вашу думку, чи може свідчити відновлення політичних інтересів Медведчука про настання миру найближчим часом? Ну, до прикладу, китайці намагаються всадити нас за стіл переговорів з Росією, Штати не дають допомоги, ну, можливо, таким чином теж змушуючи нас говорити з ворогом. От Жданов буквально вчора в нашому ефірі зробив також прогноз на можливе перемир'я. От ви як вважаєте?
Ну, я думаю, що все це насправді в голові у Путіна, ніхто не може туди зараз і проникнути для того, щоб дати якусь кваліфіковану рецензію того, що в нього там відбувається. Тому я б не робив ніяких сьогодні прогнозів. Знаєте, кажуть, цитуючи Черчилля, що військовий час заглядати дуже далеко, недалекоглядно. Які там чорні лебеді до кого прилетять і в кого дійсно цей ресурс буде настільки вичерпаний, що він буде змушений сісти за стіл переговорів, і наскільки ці інтереси сторін співпадуть, які будуть посередники, які в них інтереси. Тут, ну, дуже багато складових, на які треба зважати і робити однозначний висновок. Я б зараз не брав на себе такої відповідальності.